Да пошло все на!
Це відео 23-річна жителька Сарн відзняла 9 вересня на центральному майдані міста, де встановлені портрети загиблих військових. Євгенія Кудіна пригадує, ролик опублікувала у соціальних мережах, потому його почали негативно коментувати та поширювати інші користувачі.
Ми йшли з подружкою, виходить, на роботу. І я, ну, как бы решила, кажу, зніми, кажу, ну, під музику. Потім ми пішли з нею на роботу. Я вже потім замітила, вже потім вечором, вже коли прийшла після першої зміни, що мені писали вже гадості. Потім я вже поняла, що...
Зі слів радника міського голови Сарн Олексія Лавора, на Майдані відбуваються прощання з загиблими захисниками. Він додає, побачивши відео, зняте жінкою на цій площі, представники міськради звернулися із заявою у поліцію.
Там відбувається прощання і також покладання квітів Дня Незалежності, 29 це серпня був день вшанування пам'яті загиблих героїв за Україну. Щодня немає такого дня, щоб ми не бачили родини, сім'ї загиблих біля цих банерів. На жаль, у нашій Сарненській громаді вже 169 загиблих станом на сьогодні. Це для нас великий біль і велика втрата для нашої громади.
Поліцейські офіцери громади спільно з співробітниками управління Служби безпеки України встановили та розшукали порушницю. Відомо, що 23-річна жінка і раніше потрапляла в поле зору правоохоронців.
Євгенія Кудіна ділиться, про свій вчинок шкодує і відчуває провину перед рідними загиблих бійців. Каже, після публікації відео її звільнили з роботи, а з подругою, яка знімала ролик, більше не спілкується.
Приношу щирі вибачення за свої дії перед рідними загиблих та всіх громадян України. Вибачення просила, звичайно.
Скажіть, будь ласка, чи шкодуєте ви про скоєне, про той інцидент?
Ну, якщо можна було вернутися назад, я би не знімала. Гидко просто цього всього. Ну, все би, що я там знімала його.
12 вересня слідчі Нацполіції Рівненщини відкрили кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». Покарання передбачає ув'язнення до 4 або 5 років, повідомила Суспільному речниця Нацполіції в області Марія Юстицька. Катерина Сірук, Надія Кривко, Назар Мідріган. Суспільне новини, Рівне.